Доброго дня. В нас появилися на сайті отакі ящики-органайзери. Можна їх назвати ще ящики-трансформери, як хочете. Дивіться, отака, так якби такий девайс, який має отаку габаритні такі розміри для початку. І він розбирається. Він має отаку дерев'яну кришку, на якій можна різати. Тобто, ви якщо берете на пікнік, тут можна різати овочі, фрукти і так далі. І от він так розбирається. Тобто фіксується отут всередині, тут він фіксується на таких зажимах. Все надійно і круто просто. І швидко, що саме цікаво. От, бачите, він такий вже стає, каркас такий. І коли ви зверху встановлюєте оту столешню, так видно там. Тут можна різати, можна там ставити собі стаканчики, блюда і так далі, і так далі. Всередині можна прямо в автомобілі чи на природі розміщати різні там овочі, фрукти, м'ясо, бутилки і так далі, і так далі. Якщо ви то закриєте, допустимо, поліетиленом, всередині зробите такий, та якби таку ємкість, можна наливати води, допустимо, можна перевозити рибок, чи, допустимо, на рибалці можна, щоб риба була жива, поки ви їдете додому. Тобто дуже такий функціональний і класний девайс. В нас є двох розмірів. Є на 30 літрів і є на 50 літрів. Є в різних кольорах. Є чорний, є отакий молочний. Я ще хочу показати вам от на 50 літрів. От реально воно, він такий вже такий великий. Тут вже можна так нормально помістити собі там багато речей. Та сама історія по зборці. Тобто він отак собі розкладається. Ну, тобто ми чому взяли такі девайси? Ми їх взяли для того, щоб люди, які в нас, допустимо, беруть якісь там речі, щоб вони собі могли, допустимо, свою продукцію розмістити і виїхати на природу. Тобто ми, якби що ви бачите, ми розширяємо сайт. Ми додаємо ножі, ми додаємо вудки, дуже зручні зараз появляться, ми додаємо фонарики, такі налобні, такі дуже функціональні. Це теж в слідуючих відео я покажу.
І от дивіться, який класний виходить отакий столик. Тобто ви собі сіли, мене тут можна вже на тому, то вже можна там розмістити нормальну кількість якихось блюд, і вже можна собі, допустимо, на природі, не треба там на простинях і чи на чомусь другому. Дуже зручний і дуже такий класний девайс. Тим більше пластик надійний. Ну, він настільки надійний, що ви будете роками використовувати отакий девайс. Ви можете собі в машині, допустимо, розмістити кілька таких ящиків і можете там в одному якісь одні речі тримати, другі речі. Тобто тут можна все, що хочеш, розміщати. В домашніх умовах, якщо ви тримаєте в квартирі, можна ставити там носки, сорочки, все, що теж, що вам заманеться, і воно буде в одному місці. Ми сьогодні поставили дуже такий класний цінник на ті столики, тому що йде Чорна п'ятниця, ті девайси ми робимо в таку, можна сказати, в акційну ціну, і ви будете дуже приємно здивовані, наскільки вони відрізняються від цін там других продавців, які мають отакий товар. Зверніть на це увагу, відправляємо в той же день, тобто ви сьогодні заказали, воно вам до вас поїхало. Тобто ви, якщо розраховуєте десь собі там на суботу-неділю їхати вже, ви заказали, і воно вже у вас приїхало, і ви вже озброєний от іменно таким класним девайсом. Дуже легенький, дивіться, я одною рукою його взяв, типа, ну і дуже вмісткий. Ну він реально, дивіться, скільки займає місця. Тут можна, блін, самому залізти навіть. <laughs> Ось така ситуація. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.